Всім привіт, Агротехнар. Сьогодні на зв'язку. Знімаємо вам файтера Т чотириста чотири С Р Д. Це аналог, е, по суті, щось краще, ніж Кентавр чотириста чотири, але щось трошки відрізняється від скаута чотириста чотири. Давайте розберемось. Е, по-перше, скажу в кінці відео, скільки це коштує, скільки е, доставка, яка гарантія і так далі. Е, це файтер чотириста чотири за завод, якщо не помиляюся, Сайлонг, тобто той самий завод, що робить і скаути, але чомусь у них менша ціна. Давайте подивимось, чи суттєво це, чи ні. Е, КМовський мотор чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, стандартний. Е, передній диск у нас нерозборного типу, сім і п'ять шістнадцять резина, є бризговики передні, задня у нас одинадцять і два на двадцять чотири, розборний диск. Також маємо довантаження двадцять два кілограми. Задня навісна система повністю примусового, з виносними гідроциліндрами примусового типу, чотири гідровиходи маємо. Маємо виход під автомобільну розетку, сороковий чулок посилений задній з посилюючими елементами, як бачимо. Так, двадцять друге яблучко під двадцятий палець, Т-образне наварювання. Причіпний механізм у нас е, з регулюванням на двох пальцях і під палець кріплення, під двадцять п'ятий палець кріплення на сам е, этот, прицеп. Так, кабіна у нас має також камеру заднього бачення, як на скаутах, розширювальний бак масла. Він схований за е, кріпленням номерного знаку. Поворотники діодного типу, стопорі теж діодного типу. Паливний бак винесений під підлогу, він пластиковий, має сорок літрів е, об'єм. Передній міст у нас, якщо чесно, більш посилений навіть, ось, якщо хочете, зробіть скріншота собі, більш посилений, ніж навіть на скауті чотириста четвертому стоїть, тому в якомусь сенсі тут навіть кращий передній міст буде, ніж там. Е, гідропідсилювач керма від окремого насосу, звичайно ж, по стандарту. Також маємо от карданчик, який проходить у нас на передній привод. Ну, спереду стоїть стандартно примусово е, радіатор. Можна заливати антифріз. В принципі, якщо замовляєте у нас, то у вас всі рідини вже будуть залиті. Так, по кабіні підвісного типу педалі. Все через пильнички йде, що дуже радує. Е, основна куліса чотири передачі має. Фронт реверс перемикається. Дві швидкості валу відбору. В комплекті також іде зіп з ящичком для інструментів. Магнітолку бачимо. А, так, омивач фар, додаткове освітлення, вентилятор, передній двірник, е, ручний газ, отакий дешевий, але по суті дуже суттєво працюючий. Так, комбінованого типу приборна панель з регулюваннями у нас кермо, лючок Що дуже класно для провітрювання, ще топ-тема, щоб не задихатися. Тому що кондиціонера в цих моделях, по суті, немає, але є вентилятор, є, е, можна відкривати заднє скло, і тут буде у вас такий невеликий сквознячок. Також нагадую, що тут є камера заднього бачення, соответственно, у вас буде е, показуватись на моніторі. Є фіксатор задніх гальм, гальма тут барабанного типу, рівна підлога, обшита повністю тканиною. Е, простір, да, тобто у вас все не голий метал, а обшитий якось ізолюючий елемент. Ну, що, що я вам скажу? Е, сидіть зручно, по висоті всього вистачає, тобто за кермо зручно триматися, все окей. Е, не знаю, в плані педалей, в принципі, теж все зручно, тобто для мого зросту все окей. Комусь може, якщо там двохметровий чоловік сяде, може йому буде трохи за низько, але мені нормально. А, так, виходимо, скажу, що по ціні, як замовити, що по гарантії. Гарантія у них іде два роки, офіційна гарантія на всю продукцію файтерів два роки, доставки безкоштовні по всій Україні і без передоплати. Такий трактор можете замовити, він на сьогоднішній день коштує дев'ять тисяч двісті доларів. Підписничкам можемо зробити ще знижку, тому підписуйся. Ми для своїх клієнтів завжди вибиваємо найкращі умови. Доставки безкоштовні, трактор ставиться на облік, документи всі ми надаємо. Якщо вас щось зацікавило або залишилось питання, можете набирати і на номер, який бачите на екрані внизу цього відео. Ми завжди на зв'язку, будемо чекати ваших дзвіночків. Пока-пока.